Всім тихого дня. З вами я, Олена. Зараз буду дивитися по трьом напрямкам: по Харківському, Сумському і Чернігівському напрямку, які будуть відбуватися події впродовж тижня. Дивимося: Харківська область, Сумська область, Суми, Сумська область, Харків, Харківська область і Чернігів та область. Найближчий тиждень, що буде відбуватися, покладу ітогові карти. Ітогові карти, що буде відбуватися найближчий тиждень в зв'язку з усією цією гадами з цими. Харківська. Знову сьогодні я вже викладувала маленький такий відео маленьке, теж показує рицар мечів. Дуже велика агресія. Агресія і йдуть втрати. Втрати основного составу солдатів, сержантів. Дуже велика втрата йде людей. Королева Пентаклі каже, що багато фінансів покладено для того, щоб в Харківському напрямку йшла отака ситуація була. З боку Рашії іде дуже сильна агресія, сильніша агресія і втрата, велика втрата основного солдатського составу. На жаль, на жаль. Харків, Суми поряд Харковом показує дуже жарко. Дуже жарко буде на Сумському напрямку, також показує найближчий тиждень, 7 днів. Буде щось відбуватися. Ситуація зависне в одній порі буде. І знову показує четвірочка мечей, що будуть якісь мечі, це негативна карта. Будуть багато поранень. Багато поранень буде саме на Суми, Сумська область. Але дуже гаряче найближчий тиждень вже показує, що навіть на Сумському напрямку, не тільки на Харківському, теж буде жарко, дуже жарко. І Чернігів та область, це вже ж ближче туди до кордону, показує, що ж тут показує, що Буде звістка буде найближчі 5 днів. Найближчі 5 днів буде звістка, неприємні звістки. Неприємні звістки зі сторони агресора. Чернігів. Чернігів буде триматися, але вже отак коливання іде, ваги. Уже ось-ось ваги рашистів переважать наші і будуть добиватися будь-якими силами, щоб не провокації, щоб не були, будуть триматися. Чернігів та область. Поки що, слава Богу, буде період, немає швидкого періоду. Трішечки буде іще оцей тиждень, тільки новини. Новини вже будуть в сторону Чернігів, Чернігівська область, вже будуть новини неприємні. Підписуйтеся на мій канал, по приватні розклади, будь ласка, в приват заходьте. Ваша Олена. Всім тихого дня, тихої ночі і взагалі миру на нашій Україні.